Всім привіт. Мамуська, підйом. Сьогодні ж субота, раніше встанеш, довше день буде вихідний. Давай, давай, підйом. Там муська на вулиці, що ти не чуєш? Що дощ іде, її ж треба рятувати звідти. Давай, вставай.
Ой, Сончик, то ж тільки шоста година, куди вставай? Пів шостого, мені ж на роботу не треба сьогодні йти.
Та я знаю, ти може покормиш спочатку, перед тим, як піти Мусіка шукати, га?
Ні, Сончик, ти мене зранку збудив. Отже, спочатку йдемо променадік або по Мусю, і тоді вже будемо їсти.
Ну, добре, пішли. О, а можна я тут прапор підніму знизу? Я тут ще ніколи не піднімав. Давай. І прапор у суботу, вважаю, піднято. Ти знаєш, мамка, але я туди не піду. Там дощ іде, темнотіще, сьогодні ж субота, чого туди йти? Я тут побуду, біля тебе. А, Муська явилась. Ну, і де шлялась, де цілу ніч було, куди побігло, куди я тут? Ой, сонечек, сонечек, там мокро, там дощ іде, чого ви мене не виглядували? Та виглядували, тебе виглядували, мамка декілька раз кликала. А я не чула, я була в сусідів. То менше треба шлятися по сусіду. Пішли, мамка покормить нас. Ой, Сончик, я тебе так люблю, так люблю, і так тебе чекала, так хотіла, щоб ти прийшов. На вулицю, коли дощ іде, ти що, обалділа? Ні, а мені тут з мамкою непогано, це ти шляєшся. А, дивися, мам, увидиш, що зараз гратися зі мною буде.
Ну, давай, Сончик, пограємося.
Бач, миска, ти кажеш, іди до мене. Ні, я спочатку поїм. Найди, йди їж, обжора. А я всіх вітаю і бажаю тихого, спокійного вихідного дня. Ваш Сонік, тямки-бомки, пока. Ваша Муся, тямки-бомки, пока всім.